Сьогодні, 29 березня, у Рівному завершився опалювальний сезон. Всі котельні будуть зупинені. Це дозволила зробити погода. Деякі громади закінчили опалювальний сезон ще раніше. Тепер черга дійшла і до Рівного.
Ми отримали лист з рішенням за підписом виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакірзяна про те, що з 29 березня закінчується опалювальний сезон у місті Рівному. Це стало можливим через те, що протягом більше ніж 3 днів середньодобова температура була більше ніж плюс 8. Це згідно всіх норм і регламентних документів дозволяє закінчити опалювальний сезон раніше, ніж існує така собі контрольна дата 15 квітня. Сьогодні всі котельні компанії «Рівнетеплоенерго» будуть зупинені і подача теплоносія до оселі рівнян припиниться.